Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Я розповім вам, що у нас і як з позиції людини, якій не так само, як лисому з кварталу. А ви самі вирішите, куди тут вітер зараз дме, добре? Спробую встигнути і про Залужного, і про зміну керівництва, і про нові тенденції, і про старі їхні плани. Тримайтеся міцніше, тут протяги кругом. Щоб більше не повертатися до цієї теми, давайте на швидкоруч закриємо обговорення зміни командування в З С У. Питання не в тому, що зняли Залужного, а призначили Сирського. Питання не в тому, що змінили бойових на бойових. Питання в тому, куди поділося гасло «Ми всі тут тепер президенти». Питання в тому, що нам поводили по губах, і ми всі із задоволенням проковтнули, обурюючись тільки тим, що з нами не порадилися і смак неочікуваний. Питання в тому, що одноосібна влада під прикриттям гасла «в демократичних країнах це нормально» стала ще міцнішою і зацементувалася майже по всій своїй площі. Тепер військові мовчать, політики мовчать і славлять. До сімдесяти трьох відсотків тих, хто вірить, бо пофіг, приєднався стрункий хор голосів, які запевняють мене в тому, що якщо зграєю левів буде авторитарно керувати дуже демократичний і активний баран під чіпким наглядом сірого пастуха, то ця зграя не перетвориться на отару, а буде дуже потужною, свіжою силою з новими підходами. Та не нудю я, просто розмірковую, на якого біса було затівати цей гучний скандал із багатомісячним жуванням теми, криками ніхто не збирається його прибирати, ніякого конфлікту немає і образами. До чого все це мало призвести? До поліпшення постачання підрозділів? До кращого планування? Чого планування, до речі? Що планувати тепер будуть краще? Ну ось, на прикладі. Наші з вами прямі підшефні передислоковані. Підготовка, полігони, збори, переїзд пройдені. Ясна річ, я не можу назвати локацію, можу тільки сказати, що праворуч і ліворуч у них бойові побратими, і вони всі зараз у... Не скажу я це слово. Так ось, опинившись на місці, з'ясовується, що в цих нових умовах батальйону необхідні нові інструменти. Потрібна висока болотна грибуча гума, потрібні акумулятори для освітлення бліндажів, потрібні компресори для накачування коліс після проїжджання грязьових ванн, у яких не грузне тільки гелікоптер, бо не торкається. Потрібні зарядні для всіх цих акумуляторів, причому зарядні високими струмами, щоб заряджати швидко, бо не можна постійно тримати увімкненим генератор, він надто привертає увагу до себе. А найголовніше, потрібен якийсь транспорт, щоб доставляти на позиції і назад бійців, Б К, воду, спорядження. Течик там не проїжджає, пікап грузне, попереду весна, і бруду буде ще більше і ще довго. Міцно почухавши ріпу і просидівши два дня в інтернеті, я знайшов варіант. Ось він, на фото.
Одразу скажу, що передоплату за партію з трьох штук ми з вами вже відправили. Ціна для ЗСУ три сімсот. Ми відправили вісімдесят тисяч гривень, просто щоб застовпити. В Україні їх немає. Тільки днями заїхала партія, тому я відразу попросив відкласти для нас три штуки в чорному кольорі. Бійців та й мене. Бентежить у цьому агрегаті тільки двигун на двісті п'ятдесят кубиків. Все інше зроблено дуже добротно. Але на виправдання об'єму движка є пара аргументів. Перший і найважливіший. Тут реалізована понижайка. Тобто на самих холостих, на зниженій передачі він гребе аж гай шумить. Причому понижайка працює на всі п'ять передач разом. За фактом ми маємо десять передач, а не п'ять. Його паспортна вантажопідйомність п'ятсот кілограмів, тому що ззадки стоять ресори аж із чотирьох пластин кожна, тому невеликим брудом він тягнув на тестах шістсот п'ятдесят кілограмів легко. Для порівняння, паспортна вантажопідйомність Nissan Navara сімсот п'ятдесят кілограмів. А у цього жука ще й рідинне охолодження, і воно не вимикається при налипанні бруду, як ви розумієте. При зниженні тиску в шинах, а він там і без того всього нуль п'ять, прохідність зростає ще сильніше. Тому ми можемо зробити висновок, що якщо не використовувати цей агрегат як болід для перегонів, то перевести вантаж туди-сюди, пройти по копаному і повернутися, перевести кілька людей з точки А в точку Б, бавовна, він впорається чудово. Ви тут же скажете, давайте купимо не таке, а хоча б з літровим двигуном. Я скажу, давайте. Тільки там цінник буде десять тисяч доларів плюс, і в Україну їх зараз ніхто не завозить. Будуть у нас такі гроші, я тільки за. А поки що, загалом і загалом хунтубери, мої підрахунки кажуть, що для покриття цих потреб батальйону нам знадобиться майже п'ятсот тисяч гривень. І тут і я, і хлопці покладаються тільки на вас. Бат тільки перевівся, всі гроші витрачено на переїзд. Бойові коли і в якому обсязі будуть, незрозуміло, а тягати спорядження в окопи і назад нічим просто зараз. Усі реквізити для донатів, як завжди, вказую в описі до ролика і в першому коментарі до ролика. На моно кидайте гривні, на Wayforpay можна кидати все, що завгодно з будь-якої точки світу. Там приймають усі валюти за нормальним комерційним курсом. Це краще, ніж PayPal, бо вони не трусяться і не блокують рахунки при кожній згадці слова «перемога». Щойно збір буде закінчено, я особисто відвезу все хлопцям і відзвітую про виконане. Ну і, до речі, у них уже є триста. А тепер давайте повернемося до нашого мирного в лапках буття. Якого покращення можна очікувати від змін командування? Я вище говорив, що більша частина країни задумалася і мовчить, тому що пресинг наростає і всім здається, що подальший опір марний. На черзі журналісти, блогери, що залишилися, деякі суди і так, дрібниці. З цим завданням вони впораються дуже швидко, повірте. Почався відлік зовсім іншого часу. Те, що багато хто буде нагороджений тепер медалями і званнями, не скасовує того факту, що ми втрачаємо країну, ми виміняли її. Тепер тільки хвалебні оди, тільки важливість особистості в історії і ніякої риторики.
А щоб ця коробка з пігулками була не такою огидною на смак, нам дали, треба ж як збіглося, в той же день новий обмін полоненими. Я не можу йому не радіти, я радий шалено, але прокляті паралелі та контексти. Крім обміну, нам дали зменшення паперової тяганини в З С У. Начебто у Гудименка бачив, що нарешті скасовано журнали ведення журналів і журнали обліку мила в лазнях. Намагався шукати конкретику, але не знайшов. Здається, є наказ від вісімнадцятого року, який нарешті починають вводити в дію для того, щоб перейти на автоматизовану систему електронного документообліку та й обліку всього, щоб не возити пікапами накази і рапорти, а працювати по розуму. Злі язики, щоправда, тут же відреагували, заявивши, що тепер буде просто один товстий журнал ведення електронного документообігу. Але знову ж таки, я не про це зараз. Що заважало запровадити все це за Залужного і просто працювати спокійно далі по всій країні? І чому раптом буквально протягом кількох днів було вкинуто стільки нібито позитивних новин? Для чого? Щоб відвернути від чого? Вони вважають, що люди настільки тупі, щоб реально вийти на Майдан зараз. Вони справді вірять, що тільки їм таке рішення невигідне. І чому досі вони юзають рішення часів ненависного бариги? Адже якщо вірити тому, що наказ від вісімнадцятого року, то це точно не ініціатива нинішнього найверховнішого. І чому так довго? І коли буде реальна реалізація? Де пруфи, посилання кінець кінцем? Зверніть увагу, я не критикую З С У. Я навіть не намагаюся критикувати Банкову, я просто ставлю запитання, стикування відповідей на які не сходяться з жодною логікою, окрім як з логікою затискання лещат. Цілодобова робота Т Ц К? Сюди ж, тепер вони будуть пахати двадцять чотири на сім, якщо ви не знали або пропустили. Раптово в цьому потоці відмазок виявилася і хороша новина, але це не точно. Пам'ятаєте, найсекретніший заявляв, що буде посаджено і вирощено в рекордні терміни мільйони дерев, а точніше мільярд. Так ось, ми йдемо з випередженням графіків. Наш найкращий лідер таємно відставки дружини Олени і навіть від Єрмака ночами садить і садить ті дерева, і вже насадив їх чотириста шістдесят п'ять мільйонів. Згідно з інтерактивною картою на сайті, адресу якого я закинув перший коментарій під відео, найвеличніший вождь насадив їх не тільки на окупованих територіях Півдня і Криму, а й просто в червоних зонах Донбасу. Нічого не боїться наше сталево-яйцеве сонечко, ні сну, ні спокою не знає. Майстерно оминаючи засідки, наш сонцесяйний з новопризначеною командою і вагонами посадкового матеріалу засадив новими деревами вже понад сімдесят три тисячі гектарів. Особливо зворушливо бачити на графіку, як на випередження графіка прямо-таки стаханівськими темпами висаджувалися дерева взимку двадцять другого — двадцять третього років. І ще одна прекрасна новина без лапок, яку все забуваю розповісти.
В Україні почали виробляти протимінне взуття, призначене в основному для саперів. Це точна копія канадських Spider Boots. Захист від пелюсток і монок одягається за кілька хвилин, захищає ногу, віддаляючи її від епіцентру. Не можу назвати це рішення панацеєю, але той факт, що щось робиться, тільки переконує мене в тому, що руки опускати протипоказано. Потрібно триматися один одного, допомагати ЗСУ і пам'ятати, що кожен прожитий день із донатом наближає нашу перемогу ще на один день. І на саме завершення покажу вам, як треба хотіти жити і жити добре. У селі під Ізюмом, у Довгенькому, в яке ми з вами відвозили допомогу неодноразово, заїхали наші друзі з волонтерської півночі і зняли, який вигляд має коптильня, яку Люда з чоловіком спорудили на зиму, щоб з голоду не померти. Вони коптять рибу і таким чином не збираються здаватися, живуть і виживають, як тільки можуть. Це ви своєю їм допомогою вселили в них силу, яку вони множать. Дивіться.
Секретом нас пригласила в коптильню. Разобрали, вот сделали сос- соседний домик.
У бабушки мужевой. Нет, у бабушки мужевой кухню летнюю.
Так, и, и вот.
Разобрал.
И вот. Это мой вода.
Нет, это салака.
Шпроты.
Кто-кто?
Шпроты, Балтика.
Балтика, дальше мойва.
Шпроты Балтика. Мойва дальше.
И Масяня селедка.
И масяня селедка.
Вот такая штука. А где горит? А вот здесь горит.
Вот, вот это вот горит же.
Ага, вентилятор.
Вот тут вот это вентилятор.
Это все натурального копчения на грушевых опилках.
Вот это вентилятор опилки разгоняет, вот этот воздух разгоняет.
Воздух, чтобы равномерно все было.
Да, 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 чтобы ложилось на рыбу равномерно.
Вот такая штука.
Вот так оно может тут закоптиться, а тут нет.
Вот такая штукенция. Обалдеть.
Так что вот и выстроили, занимаемся.
Обалдеть. Все, еще пивоварня. И все нормально у нас будет. Сто процентов. <laughs>
Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок у перемогу України.